З України за рішенням ВЛК. Поліція Києва провела слідчі дії в екс-керівника столичного метрополітену Віктора Брагінського. Нагадаю, торік у листопаді прокуратура повідомила йому про підозру за фактом неналежного виконання службових обов'язків, унаслідок чого тунель синьої гілки метро почав руйнуватися. Зараз маємо можливість дізнатися докладніше про обшуки від Анни Страшок, заступниці очільника відділу комунікації поліції Києва. Пані Анно, вітаю вас.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний цей обшук, який відбувся сьогодні у комунальному підприємстві «Київський метрополітен»?
У правоохоронців була наявна інформація про те, що екс-керівник столичного метрополітену виїхав за межі країни на підставі довідки військово-лікарської комісії щодо його нібито непридатності до військової служби. З метою перевірки, чи у законний спосіб він виїхав за кордон та взагалі на яких підставах його було знято з військового обліку, було розпочато досудове розслідування. Посадовець нібито мав невиліковну хворобу, яка потребує тривалого лікування, що наразі, як встановлено слідством, не відповідає дійсності, а сама ця довідка вона була фіктивною. У зв'язку з чим ми звернулись до Центральної військової лікарської комісії, за рішенням якої наразі цей висновок був скасований.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви повідомити результати сьогоднішнього обшуку, що саме було вилучено?
Хочу зазначити, що в межах кримінального провадження вже раніше відбувалися слідчі дії у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки одного з районів та військово-лікарської комісії. Сьогодні на підставі ухвали рішення суду відбувся обшук на підприємстві, за результатами якого була вилучена службова документація, зокрема щодо стану здоров'я посадовця, наявності листів непрацездатності, так би мовити, лікарняних, а також інша документація, яка буде слугувати доказами у кримінальному провадженні.
А за якою саме статтею розпочате кримінальне провадження і яке покарання передбачено?
Досудове розслідування здійснюється за статтею 358 Кримінального кодексу України, це підроблення документів, згідно із санкцією статті передбачено покарання до 5 років позбавлення волі. Проте хочу зазначити, що посадові особи військово-лікарської комісії та територіальних центральних центрів комплектування, що сприяли колишньому керівнику у знятті його з військового обліку, також нестимуть покарання за рядом статей Кримінального кодексу України, зокрема, це стаття 366 службове підроблення, стаття 332 незаконне переправлення осіб через державний кордон України та 364 – це зловживання становищем. У подальше слідчі визначать кваліфікацію дій посадових осіб для подальшого їх притягнення до кримінальної відповідальності.
Пані Анно, я вам дякую. Анна Страшок, заступниця начальника відділу комунікації поліції Києва, розповіла про деталі справи щодо екс-керівника столичного метрополітену Віктора Брагінського.
Да, Іван.